Львівського координаційного штабу блокади. Приїхала щойно з Бахмуту, з редуту біля Щербинівки і привезла, знаєте, з собою подарунок собі на пам'ять. Ось такий. Гільзу від А К. Ця гільза попала мені в голову після того, коли п'ять годин поліція, так звана України, утримувала хлопців-добровольців серед поля, поклавши їх лицем в асфальт і стріляючи по беззбройних людях. Оце ми в Україні після Майдану і під час війни маємо таку поліцію, яка захищає народ України. Я маю завдання сьогодні від хлопців, які стоять на блокаді, звернутися до вас. І знаєте, дуже прикро, що я львів'янка, і приїхавши до рідного Львова, прошу виступ мало не якимись махінаціями і домовленнями, бо, виявляється, регламент не дозволяє. Це дуже прикро. І знаєте, дуже прикро, що дуже багато тут присутніх втратили зв'язок з реальністю. Слава Богу, що війна звідси далеко, бо там хлопці стоять і дають нам можливість тут спокійно працювати. Але ми маємо бути надійним тилом. Ми вимагаємо внести в проект рішення сесії Львівської обласної ради не лише звертатись до президента і прем'єра з вимогою відставки Авакова, Малікова і сепаратиста Аброськіна, який фактично в ручному режимі нищить зараз наших патріотів на Сході, учасників блокади. Він обстрілює народних депутатів, всі бачили відео, правда, в Фейсбуці. Ми звертаємося з вимогою не те, що їх звільнити, але притягнути до відповідальності. Тут дуже добре представник від Б П Б казала про покарання провокаторів. Так от я провокаторів цих, власне, і назвала. Ми вимагаємо, щоб сесія Львівської обласної ради прийняла рішення заборонити, можна я завершу?
Дякую. Будь ласка.
Заборонити будь-яку торгівлю і так само першою вимогою блокади було звільнення наших полонених. Чому ми про це всі забуваємо? Блокада не розходиться, вона буде стояти далі, поки це перше рішення блокади не почне виконуватись. І знаєте, вчорашнє рішення ер ен бе о, так, звісно, ми прийняли.
Дякую.
Чомусь наш президент дуже різко міняє своє, свою позицію. Але тепер ці всі товари підуть через територію Росії. Але ми і тут їх заблокуємо. Ми не дозволимо ні в Конотопі, ні в Харкові возити з ОРДЛО ніяких, вести з ними ніяких торгівлі.
Дякую. Пані Ірина, дякую вам.
Дякую, слава Україні!
Героям слава, будь ласка.